Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Як я вам вже говорила в своєму дописі до спільноти, п'ятого листопада буде супермісяць. Це найбільший з дві тисячі дев'ятнадцятого року супермісяць, і його можна буде побачити саме п'ятого листопада. Давайте подивимось, чи є якась загроза сильних масованих ударів Росії по Україні, тому що в попередні дні, коли був супермісяць, або кривавий місяць, або полуничний місяць, завжди, коли ось такі визначні дати на небі, так і Росія завдавала криваві удари по Україні. Давайте подивимось цього разу. Сьогодні четверте листопада. Чи є глобальна загроза для України серйозних великих обстрілів? І якщо є, де найбільша загроза? Дивимося. Тут обручка, імператор, вісім жезлів, летять ракети, королева пентаклів, двійка кубків. Тут можуть бути сильні удари по аеродромах, також по складах там, де ресурси, коса, різкий удар, батіг і ведмідь. Дуже сильно будуть бити там, де органи влади, це ведмідь імператор, там, де мости, дамби, двійка кубків імператор і е, обручка. Також там, де сільськогосподарські підприємства, королева пентаклів, е, коса. І найбільше може бути удар там, де якісь органи пов'язані з посольствами, консульствами, також можуть бути під загрозою, наприклад, райони там, де ракси. Тут може бути серйозний удар по Києву, Київська область, Київ, дуже серйозна може бути загроза. Звертайте увагу на п'яте листопада. Також я вас попереджала, що серйозний удар може бути в районі сьомого листопада в прогнозі від першого листопада. Дивіться повний випуск. І нагадаю вам, що сьомого листопада відбулася жовтнева революція, тому росіяни, очевидно, можуть звірствувати. сьоме-восьме листопада я звертала вашу увагу. Будьте дуже пильні також в період десятого-п'ятнадцятого листопада, десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте листопада. Звертайте увагу також сьогодні в ніч з четвертого на п'яте листопада може бути значний удар і двадцять п'яте листопада. Цей прогноз, якщо брати на п'яте листопада, то загроза масованого удару велика і будуть дуже сильно обстрілювати близько до лінії зіткнення, тобто це Чернігівська область, Чомусь Полтавська область прийшла на думку. Будуть сильно удари по Сумщині, Харківщині, Донбас, дуже сильні удари, Запоріжжя, Дніпро. Будьте дуже пильні. Тут, де лінія зіткнення, особливо Запоріжжя, Дніпро, Дніпропетровщина, тут дуже сильні можуть бути удари. І Київ. Звертайте увагу ті, хто близько біля органів влади. Тут може бути значний удар. Значний удар в районі аеродромів, аеропортів і там, де мости, дамби. Ось такий, на жаль, прогноз. Невтішний. Сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, у вас все буде добре і майбутнє для вас виправиться на краще. Цей прогноз для вас буде лише попередженням. Мене запитували, чому ви бажаєте захисту вищих сил тільки тим, хто дивиться ваш канал, тому що є взаємообмін енергетичний і у кожної людини є свобода волі. Тому е, до тих людей, які до мене не дотичні, е, я вважаю, що я не маю права до них лізти зі своїми побажаннями. Як хорошими, так і поганими. Для того, щоб людина отримала від мене позитив, вона повинна прийти на мій канал з добром. Для того, щоб отримати негатив, написати хейт. Тут дуже добре працює баланс. Далі, хочу відповісти на ось таке цікаве запитання. Мені написали, що одна пані з яснобаченням сказала, що їй показало в майбутньому, що Одеса буде під прапором Америки, і аж тоді вона повернеться в свою рідну Одесу, та вже не під прапором України. Пані Люда, чи могли б ви глянути на карти, що вони скажуть на рахунок цього? Давайте подивимось. Чи буде Одеса в найближчі роки під американським прапором? Чи стане Одеса американським штатом, так виходить? Що тут покаже? Тут сімка жезлів, імператор, трійка жезлів і десятка кубків. Тут, я не знаю, маловірогідно така ситуація. Одеса залишається в сім'ї, ось порт, ось законний порядок. Хіба що якісь можуть бути американські компанії або американські військові на захисті Одеси, хоча я б все одно про це ще не говорила. Тут немає з карти справедливості, наприклад, що Одеса переходить по закону, по документам під Америку. Дуже цікаве, звісно, пророцтво. Тут сонце, Сад, ключ і обручка. Тут хіба що коли Україна вступить в Євросоюз, Одеса стане якимось ключовим містом європейським. Тут більше про Євросоюз. Сад – це карта Євросоюзу. Тому що Одеса стане американською, це якась дуже-дуже така велика довга перспектива. Можливо, в наступному житті ця пані приїде в американську Одесу. Тут дуже такий цікавий прогноз хтось зробив, але кожен бачить свою частину майбутнього, яку йому дозволяють побачити. Далі, ось тут мені написали, що війна може закінчитись двадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте подивимось, чи може так бути. Я вам говорила, що двадцять шостий рік може стати визначним роком для завершення війни в Україні. двадцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Чи закінчиться війна в Україні? Паж Пентаклів, Сонце і Сімка мечів. Я б не сказала, що це двадцятого <clears throat> червня закінчиться війна в Україні, але може бути якесь перемир'я, якийсь хитрий план. Тут, скоріше за все, ні. Хоча ось весна-літо дійсно може бути якесь питання для того, щоб зупинитися, підписати якесь перемир'я. Давайте подивимось. Тут змія, все ж таки, знову ж таки, якийсь обман, тут собака, місяць і розвилка. Я не думаю, що саме двадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року може закінчитись війна. В принципі, я вам вже неодноразово говорила, що ніхто не знає дати кінця війни, тому що дуже багато енергії впливає, дуже багато людей приймають рішення, і, як, як то кажуть, ніхто не знає, що в нього буде прям сто відсотків завтра. Тут називати такі точні дати, я вважаю, що ні. Це дата хибна і, скоріше за все, тут може йти мова про якісь переговори, про якісь підписання документів, про якесь перемир'я в кращому випадку, про те, куди будуть окуповані території. Але це все з сімкою мечів і змією говорить про підставу, про якусь хибність, про якісь зрадництва. Тому я б не трактувала, що це дата кінця війни. Але я хочу, щоб війна закінчилась завтра, всі ми прокинулись і війни немає. Це було б, звісно, найкраще. Кажуть, що росіяни пішли в наступ з боку Білопілля. Подивіться, чи буде це їх наступ провальним. Наступ окупантів з Білопілля. <clears throat> Як він буде розгортатися. Сумська область, тут трійка пентаклів.
Тут карта закохані, король пентаклів і маг. На жаль, якщо взяти тут на Сумщині наступ у росіян, поки що він успішний. Але дуже багато буде маніпуляцій, дуже багато буде і ПСО. Дуже багато сюди людей могли закинути по закоханих. Так, тут лілії, багато військових, зірки, ведмідь і хрест. Я можу сказати одне, ситуація дуже важка, дуже багато буде і ПСО з цього приводу. І люди, які, звісно, там проживають, це дуже важке випробування, тому, тому прислухайтесь до офіційної інформації, і я думаю, що там буде оголошено про евакуацію, або вже оголошено, і дуже буде багато інформації в засобах масової інформації, яка буде росіянами вкидатись як ІПСО. На жаль, тут ситуація для росіян хороша поки що, але будемо сподіватися, що ситуація зміниться на краще для України, тому всі робіть практику хонопонопоно і дякуйте, що Україна перемагає до того часу, поки ситуація вже не виправиться на краще. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть свої коментарі, я все читаю. І до зв'язку. Хай у моїх глядачів все буде добре.